Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь.
Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь.
Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь.
Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь.
Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь. Святий Пантелеймоне, цілителю душ і тіл, укрий мого сина від усякої недуги, даруй йому силу, здоров'я та довгі літа, будь його захисником і помічником. Амінь.